Зайцеве, Авдіївка, Торецьк. На передову черговим вантажем відвезли гуманітарку полтавські волонтери. Хлопці живуть у жахливих умовах, майже щодня під обстрілами. Благодійники їдуть у найвіддаленіші точки, куди допомогу рідко довозять.
Бачили, як йшов бій, як на наших очах горіла хата, як йшли обстріли і недалеко від Торецька Дзержинського, і техніка їздить, і ну, війна, як, як кажуть, вона не закінчилась.
Волонтери кажуть, їдуть, щоб підтримати хлопців. Завдяки благодійникам тепер щоранку та щовечора у Зайцевому звучить гімн України. Чути його навіть в окупованій Горлівці.
Тричі ми були там у хлопців, коли включався гімн, і тричі ми чули відповідь на нашу сторону. Тобто і з кулеметів, і з автоматів.
Нині українці стали менше допомагати армії, зауважують волонтери. Цього разу вони привезли чотири холодильники, пральну машину, ліки та сонячну батарею, виготовлену власноруч.
Знаменитий дядь Саша, бивший снайпер дев'яносто другої бригади, який сам воював, все це скрутив, зробив, запрацювало. Уже перші сонячні дні, перші рації вже з'явили, з'явили, змогли заправити.
У цій поїздці важлива співпраця з волонтерами.
Самогонщика накрили, взяли. Дуже вдячна землякам з Полтавщини за допомогу, за підтримку. Не можете собі уявити, як то приємно, коли отримуєш такі подарунки з дому.
Волонтери сподіваються, що й надалі матимуть гуманітарку для хлопців.
В основному допомагають свої, які або пройшли ці вже війну, знають, що як це потрібно. Ось цю, цю поїздку нас заправляв батько відомо ким, кіборга Андрій Сіверний, який був в Донецькому аеропорту, чудом залишився живий. Знову звертання одне і те ж. Зрозумійте, що не треба ждати, щоб війна, не треба кликати цю війну свій, або ще гірше, будь байдужим.